Привіт, малюк! Вітаємо тебе в родині добрих казок в гостинах у Даруся. Підпишись на канал, щоб не загубити нас. А також не забудь поставити дзвіночок та вподобайку.
Марійка та ведмідь. Жили собі дід та баба, і була в них маленька онучка Марійка. Зібралися якось подружки в ліс по гриби та по ягоди. Кличуть із собою Марійку.
Дідусю, бабусеньку,
Просить Марійка.
відпустіть мене в ліс по гриби та по ягоди.
Дідусь із бабусею відповідають.
Іди, тільки дивись, від подружок не відставай, а то заблукаєш.
Прийшли вони в ліс, стали збирати гриби та ягоди. Подружки, правда, не стільки їх шукали, як кинулися в жмурки гратися та хороводи на галявинах водити. А Марійка від деревця до деревця, від кущика до кущика зайшла далеко від подружок і заблукала. Почала вона їх кликати, кричати. Де там? Подружки не чують, не озиваються, тільки дерева шумлять та птахи на гілках співають. Ходила, ходила Марійка по лісу і зовсім заблукала. Вийшла вона на галявину. Бачить, стоїть хатка. Постукала Марійка в двері, ніхто не озвався. Штовхнула. Ті й відчинились. Увійшла дівчинка в хатку, сіла на ослін та й думає.
Хто ж тут живе?
А в тій хатині жив великий ведмідь. Правда, був він і схожий на інших ведмедів, яких боялися різні дрібні звірі. Господар хатинки ні на кого не полював, тільки малину та мед їв. Його вдома тоді не було, в лісі ходив. Повернувся ведмідь увечері, побачив Марійку, зрадів.
Тепер я тебе не відпущу. Ну, ну, ну. Будеш тут жити, піч топити та мене кашею годувати.
Так і залишилась Марійка жити у ведмедя. Ведмідь на весь день до лісу йде, а Марійка вдома господарює. І стала дівчинка думати, як від ведмедя втекти, адже яким він не був добрим, усе ж не людина. За дідусем, бабусею, подружками сумувала. Навколо ліс, куди йти, не знає, і спитати нема в кого. Думала вона, думала і придумала. Напекла пиріжків, дістала величезний кошик і каже ведмедю.
Я в цей кошик покладу пиріжки, а ти віднеси гостинці дідусеві з бабусею. Тільки пам'ятай, Кошик дорогою не відкривай, пиріжки не виймай, усі до одного бабусі з дідусем віднеси, а ще привіт їм передай, у гості запроси. Іди прямо до села, не плукай малинниками, я на високий дуб залізу, та за тобою стежитиму. А тепер вийди на ганок, подивись, чи нема там дощу.
Тільки ведмідь вийшов на ганок, Марійка швиденько залізла в кошик, а на голову собі блюдо з пиріжками поставила. Повернувся ведмідь, узяв кошик на плечі та й пішов у село. Ішов, ішов, стомився й каже.
І сяду на пеньок, з'їм пиріжок.
А Марійка з кошика.
Все бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок. Неси бабусі, неси дідусеві.
Здивувався ведмідь
Ти диви, яка хитра, сидить високо, бачить далеко.
та й пішов швидше. Ішов, ішов ведмідь далі лісом, стомився та й каже.
Сяду на пеньок, з'їм пиріжок.
Аж чує Марійчин голос.
Все бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок. Неси бабусі, неси дідусеві.
Кілька разів ведмідь ще раз зупинявся, але, почувши Марійчин голос, вирушав далі. Прийшов у село, знайшов хату, де жили дідусь із бабусею, та й почав щосили стукати у ворота.
Відчиняйте, відкривайте, я вам від Марійки гостинців приніс.
Як почули собаки ведмедя, кинулися до нього. З усіх дворів біжать, гавкають. Злякався ведмідь, поставив кошик біля воріт та й кинувся в ліс, не озираючись. Ледве-ледве утік. Забіг у хатинку, хотів Марійці усе розповісти, але її нема. А дідусь із бабусею вийшли до воріт. Бачать, кошик стоїть, зазирнули в нього й очам своїм не вірять. У кошику Марійка сидить, жива й здорова. Зраділи дідусь із бабусею, стали Марійку обіймати, цілувати, розумницею називати.